Я абсолютно переконаний, що Китай не зацікавлений у врегулюванні цього конфлікту найближчим часом. Китай – це головний вигодоотримувач цієї війни. Вони кайфують від того, що ця війна триває. Перше, це <clears throat> те, що вони витіснили Росію з, з її геополітичного місця, яке Російська Федерація займала на цій арені, зайняли їх місце БРІКС і в багатьох інших інституціях. Тому що, незважаючи на те, що Китай вже давно перегнав по В В П, там, по економіці, але в політичному Росію, ну там, там да, дуже давно їх е, далеко позаду залишили, але в політичному плані традиційному залишалося це протистояння Росія-США.
Кого перегнав?
І Китай дуже хотів зайняти це місце. І зараз вони отримали таку можливість. Чим довше триває війна, тим в більшу васальну залежність Російська Федерація впадає від Китаю. Китай отримує дешеві енергоносії. Китай продає, ну, і ресурси, сировину, і продає назад в Російську Федерацію товари з високою доданою вартістю. Прекрасно, прекрасно, їм вигідно, вигідно. Це не впливає на їх торгівлю з Заходом? Не впливає. Далі вони можуть реалізовувати свої інтереси, поки ця війна, відповідно, відволікає дуже значною мірою увагу всього Заходу і Сполучених Штатів Америки. І вони можуть, якщо ми говоримо зараз навіть не про Тайвань, не про е, приєднання Тайваню тут і зараз, але Південно-Китайське море. Про це дуже мало хто говорить, а Китай його поступово захоплює. Він кожного дня насипає там нові острови. Навколо цих островів утворюються, умовно, територіальні води Китаю. І Китай перетворює поступово Південно-Китайське море на своє внутрішнє. І цього ніхто не помічає, тому що ну, це не та тема, про яку зараз будуть говорити, там війна в Україні десь.
Філіппіни з В'єтнамом помічають.
Ну, Філіппіни з В'єтнамом помічають, але ну, типу, яка різниця?
З Японією.
Тому я переконаний, що Китай взагалі не зацікавлений. Для них е, ні перемога Росії, ні перемога України, ні заморозка не є такими вигідними варіантами, як просто продовження цієї війни якомога довше.
Ну, добре, тоді маю запитання. Якщо от ми розуміємо, що Китаю це цікаво, як ти поясниш позицію Сполучених Штатів Америки, тільки давай, от розмова наша от, насправді має бути максимально відверта, тому що на ефірі я сьогодні сказав, що те, що ми бачимо по затримці нашої зброї, це надумані міфи, в тому числі про ядерні загрози. Тобто знайшли, міфологі... міфологізували купа всяких страшилок і на цьому грають. Тобто, називаємо це так, політичний маркетинг. Тому що я сьогодні чітко якби озвучив одну із тез, Михайло Гончаров про неї написав, про те, що от після того, як нам зробили певне застереження вже публічно по ударах ен пе зе, почали вникати в тему, виявляється, що американці через Казахстан, використовуючи газову трубу, досить, точніше не газову, а нафтову трубу, а, отримують не надзвичайно високі кошти, надзвичайно великі гроші, там скільки я говорив, сума чи понад чотириста двадцять другий рік, значить, прибуток однієї з фірм понад чотириста шістдесят п'ять мільярдів.
двісті там з чимось мільярдів. Там, да.
Дохід.
Дохід.
Не прибуток, дохід, дохідна частина.
Да, дохід, да, дохід, дохід. От, це при тому, що український В В П в двадцять другому, да, там сто шістдесят мільярдів.
Валовий дохід.
І тут ми просто-напросто, в мене враження, да, що станом на сьогодні, це не то, що конспірологія, що те, що ми бачимо ці шоу між республіканцями і демократами, це, грубо кажучи, виключно шоу, тому що надати нам підтримку технічну, американці мають надзвичайно великі можливості. Навіть згадаючи, яку кількість озброєння вони залишили в Афганістані.
В тому числі, так, це, це дуже...
Так може я веду до чого? Може і Сполученим Штатам Америки це війна, скажімо, не на збиток.
Це також. І плюс, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, для них, ну, великий... Вони, мабуть, зараз більше бояться про те, що трапиться, через, бояться через те, що більше трапиться з Російською Федерацією, ніж з Україною. І через цю причину, яку ви назвали, якщо ми говоримо про енергоносії. Але в першу чергу як демократи, так і республіканці, у них є повна солідарність в тому, що Китай є головною загрозою для Сполучених Штатів Америки. І послаблення Російської Федерації, знову ж таки, штовхає їх в васальну залежність від Китаю. Штати в цьому не зацікавлені, як і не зацікавлені в розвалі Російської Федерації. Тому, ну, Штати свою вигоду отримують. Тут питання тільки в тому, що вони дуже сильно втрачають в репутаційному плані. Чи вигода для них, яку вони отримують зараз, вона переважає ті репутаційні втрати, які вони отримують у зв'язку... Ну, тому що останні десятиліття вони, ну, на них була велика відповідальність. Вони відігравали оцю велику роль в концепції Пакс Американо, вони були цим світовим жандармом і так далі.
І тут авторитет втрачають.
Ну, дуже сильно втрачається авторитет.
А вони, да, вони цього, да, не помічають.